Що має бути обов'язково зроблено для майстрів, які до вас заходять на об'єкт? Я вам розкажу як, як замовник і як людина, яка виконує ремонти по малярки. Це обов'язково у вас повинно бути заведене світло в будинок чи в квартиру і якийсь тройничок, хоча б не, не одна розетка, а хоча б чотири штучки, щоб було заведене у вас питання там электричества. Потім е, заведена вода. Ну, краник має бути присутствувати. Не просто там у вас в квартирі стоїть заглушка і сантехнік вам не поставив кран. Кран обов'язково должен бути, е, щоб уже люди, які зайдуть там на малярку е, чи там на штукатурку, щоб у вас була вода заведена. Потім, саме-саме головне, це, що у вас має бути на об'єкті, це унітаз. Бо люди <laughs> мають таку фізіологічну особенность, їм треба куда-то ходити в туалет. Бо, є, бо бувають такі замовники, що прижлобяться купити цей сраний унітаз. Бо людина, яка працює, їм ж треба куда-то справити нужду і то і все. І це на моєму об'єкті тільки таке є. Это микроволновочка. Це мені мій братик подогнав мені сюди на будинок, в якому я зараз роблю свій ремонт. Це, конечно, <laughs> очень хорошо, но не всегда замовник вам його поставить у микроволновку чи що. Що прийшов, прийшли роботяги і там треба щось розгріти свою їжу. Вони прийшли, поставили микроволновочку, розогріли і все. І поїли і далі працюють з хорошим настроєнням. Перше — электричество, вода, туалет. Це саме головне. Микроволновка, якщо у вас є можливість, можете привезти, поставити. Я думаю, мастера удивляться і е, краще до вас віднесуться, як до людини. Бо є такі заказчики, вони навіть унітаз тобі не поставлять. Як хочеш, викручуйся з ситуації. Є любые методи, но розказувати про них я не буду.